Найочікуваніша прем'єра сезону.
Швидко, швидко на кухню побігли. 2945. При дозволеній нормі 30.
Якою ціною вимірюється чистота в ресторані?
Я дуже хочу подивитися, в яких умовах їжа добирається до гори.
Оля, не нужно.
Чому?
Вас просто разорвет. Оля! Що вивело інспектора Фреймут із рівноваги? За що європейці готові викласти майже місячну зарплату середньостатистичного українця?
Телятина слимаками, вони маньяки.
Інспекція, на яку чекали роками.
За моєю спиною Верховна Рада України. Сюди ви мене кликали з сивої давнини.
Скільки коштують сардельки для депутата?
Сардельки.
Небезпечні інспекції заради справедливості.
Что случилось? Да не, эй, иди!
Зразу недоліки, б'ють посуду.
Впало. Я Ольга Фреймут. Ресторани я інспектую за 5 категоріями. Кнайпи, кафе та генделики мають право на одну помилку. Бруд не пробачу. Чистота поза компромісом. Все, що не помічу я, зафіксує моя міні-лабораторія та десятки таємних агентів, які працюють всією країною. Від мене нічого не приховаєш. Мене не зупиниш.
Програма «Інспектор Фреймут» не попереджає заклади про перевірку, не працює на замовлення і не бере хабарів. Усі рахунки, в тому числі за зіпсоване майно під час інспекції, сплачує телеканал 1+1. Інспектор розпочинає перевірки з Києва, адже це серце України. Прислухайтесь, воно прискорено б'ється в передчутті.
Я хочу вам показати пузату хату у Києві. Це прабабця всіх пузатих хат. Вона була першою, а потім розродилася на всю Україну. Це місце, де їдять всі, і туристи, і офісні працівники. В цьому закладі працював наш таємний.
Таємний агент – спеціально навчена людина, яка є очима і вухами Ольги Фреймут. Озброєний ультрасучасним шпигунським обладнанням, він слідкує за рестораном зсередини і знає всі його секрети.
Він мені сказав, що на кухню просто так не зайти. Треба йти крізь арку, а потім шукати. Пішли.
Команда вирішує почати інспекцію саме з кухні, адже її можуть зачинити, щойно побачать Фреймут.
О-о, здається, нас помітили.
Добрий день. Ольга Михайлівна.
Класно! Ви так гарно виглядаєте. Боже, в кого ви такі гарні? В маму чи в тата?
Тата.
І я теж в тата. У мене тато... Пішли разом. Слухайте, а ви їсте в пузатій хаті?
Поки Микола розмірковує над відповіддю, інспектор і вся команда вже дісталися кухні.
Ай, слизько вас. Слухайте, у вас тут слизько, як ви тут не повбивалися? Добрий день. А на кого не обращає внимання? На мене? А я хочу, щоб на мене хтось звернув увагу і розказав. Тут дуже багато людей харчується. Оля. Леночка, тут холодний відділ, тут роблять салати в пузатій хаті. Який у вас найпопулярніший салат? Найпопулярніший?
Самое это капуста с огурцом.
Ого, скільки капусти! Знаєте, як моя бабуся казала, їж капусту, будеш мати дупу тлусту. Ну, я так не їла її, чесно вам скажу. Знайдіть помилку в цій інсталяції.
Час сплинув.
Цей пакет, а чого ви його так сюди кинули? Немає окремо миски ще для огірочків?
Они у нас так приходят.
А звідки вони ходять?
Ну,
Звідки? Звідки? Так, а що пакет знаходиться в контейнері з капустою?
чистый пакет, это чистый пакет.
Але це неправильно. Ви ж маєте бути перфекціоністкою. А ви взяли пакет, викинули сюди. А що зберігається тут?
Все есть, все написано.
Так. Воно порізано коли? Лена,
Да?
це ненормально. Курка, яйце. Воно вже все таке слизьке.
Воно не слизьке, воно нарізане.
А можна чекати, воно викинути треба вже.
Зачем його?
А це що?
Та ананас.
А вибачте, не впізнала.
Яйце, вот он лежит.
От зроби сам такий пазл від Лени. Насправді, сміх сміхом, яйце, воно має бути щойно зварене, вкладене в салат. Я розумію, що тут конвейер, тоді яйця мають бути нарізані окремо. Взагалі, я вас дуже прошу, поміняйте ваші звичаї. О, тут миють посуд. Як вас звати? То що, все ваші руки, от ви це все сама робите?
Да, що робити? Миємо.
Моя хороша. Скільки цих мисок, відер, і це все на тендітні руки Лени.
Сейчас пік, так у нас так от за...
Ніхто не допомагає. У вас ще є колега?
Ну, ні, немає.
А машинка для миття баняків?
Машинка наверху. Нема тут такого.
Тільки... Тобто побутовий посуд ви миєте самі?
Да, руками.
Моя дівчинка, можна я вас обійму, мою хорошу? Боже, я ще такого не бачила. Подивіться на свої ручки. Боже, моя рідна, ну я... Ой. Лени тут дурдом, я навіть не буду заважати, тому що цій жінці треба вимити всі баняки закладу. Дякую.
Ну все, я вам показала кухню, а тепер запрошую до зали, зробимо замовлення. Поки йду на кухню, розкажу, що тут впродовж довгого часу працював наш агент. І він таке розповів. Він розповів, що керуюча цього закладу краде напої, тому персонал змушений розбавляти спиртні напої, щоб не було недостачі. Уявляєте?
Якщо ти скажеш директору ресторану, постав мені бутилку у сумку. Те, що не поставиш, поставиш. Всі поставлять.
Так, вот это типа минуса за алкоголь, это за мне прикрыла?
Ну це вже не суть важна, факт в тому, що бере.
Ой! Ку-ку, мій хороший! Ей, то ж я! То я Оля! То я! Мій хороший. Оп!
Після пережитого стресу на кухні охоронці забарикадувалися від Фреймут зсередини закладу.
Мужчини, ви їсти будете? Ходіть, ходіть разом, будемо переконати. Артема, відкривай. Ой! Може, разом потягнемо? Давайте три, чотири. Може, давайте три, чотири. Ой, Артем, їсти. Опа!
Що так, Боже, як негарно.
Дякую. Це ж відвідувачі ваші, ваші гості. Добрий день.
Щастя, здоров'я вам.
Много літа. Ой, дякую вам.
Дуже радий вас
Да, і ми вас раді бачити.
Бачите, що я б зробила би без коліжанок?
Оленка, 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 фотографуй нас.
Фото Оленка. Оленочка. Так.
Тільки там съемка запрещена вообще.
А де можна?
В зал можна, но там нельзя.
А що там такого?
Ну, в смысле, там їжа роздача.
Секрет. А я прийшла поїсти?
Так видеосъемка запрещена там.
Закон. Добре, я тоді піду сама. Хлопчики, ви будьте тут. Я візьму сумочку та гроші. Це мій клас там, де гроші? Да.
Насправді це не простий клатч, а з прихованими можливостями. Клатч-наглядач.
Салат з капусти та огірки 8,50. Салат з куркою з ананасами 13,50.
Пригадуєте ці ананаси?
А це що?
Та ананас.
А вибачте, не впізнала.
Тим часом, скориставшись пасивністю охоронців, оператор потрапляє в заборонену зону.
О, Ігор. Ти розумієш, я розказую, що салат, оцей салат, його температура яка?
В руці у Фреймут суперсучасний лазерний термометр, який миттєво вимірює температуру будь-якої поверхні.
14 градусів.
Норма.
І хороший стоїть там. А ми ж тут з Ігорем наш. Мій рідний. Ну, нехай стоїть. Так. А можна мені, будь ласка, що мені? Ну, знову прийшли. Та давайте вже. Ну, йолки-палки. Ну, блін, ну. Ну нічого, вже змиріться. Ой, добрий день, дивіться. А дивіться, дивіться, які прекрасні у вас усміхнені лиця. Бачиш? Рибу. Так, рибку.
Соус.
Гарнір бажаєте?
Бажаємо. Найпопулярніший гарнір дня.
Популярніше.
Да.
Скуштуйте нашу пасту з куркою та грибами. Бажаєте?
Бажаємо.
Добре, ходімо далі по меню.
Ходімо. Опа, знов ви. Ну йой. Ну, пішли пообідаємо ще. А ви зважити не хочете його?
Я вже зважу.
Добре, я пішла далі. Цей хлопчик в брилю, він ніби вже Івасик Телесик, який підріс. О, а ну спробуємо такий хід. А можна так ніби йти, йти і вийти? Не розрахуватися можна? Так, тут не пройти, тут не пройти, тут не пройти. Я ніби собі ще щось хочу взяти, так собі хочу взяти.
І де ж ті настирливі охоронці, коли вони дійсно потрібні закладу?
Знаєте, тут можна вийти і не розрахувати. Вибачте, можна? Дякую вам. Бачите, як вас легко надурити.
95 гривень з вас.
Дякую вам.
5 гривень смачного.
Дякую. А чаї вам залишають? Дайте, будь ласка, 20 гривень. Дякую.
Дякую.
Ну що, я не брала напої навмисно, тому що мені потрібно на бар. Терміново, і вам теж зі мною. Пішли. У нас там є справа.
Нагадаємо, у пузату хату влаштувався наш таємний агент. Він вивідав жахливу таємницю. За словами персоналу, директор закладу забирає додому пляшки з алкогольними напоями, тому бармени розбавляють спиртне, аби приховати недостачу.
Це зараз не дивись, що я буду робити. Це тобі ще рано знати.
Мешаешь, типа? А зачем?
Мінуса у нас великі.
Это только водку вы держите или только водку? Все?
Добрий день. А є ваша пані керуюча?
На першому поверсі.
А можна я покликати сюди? Ну дайте мені, будь ласка, найдорожчі віскі.
Буде 31 гривня. Лід бажаєте?
Це найдорожчі віскі? Я не здуріла, я не спиваюся. Я знаю, що я роблю. А ви пильний охоронець? Ви знаєте, що роблять ваші відвідувачі?
Так.
А що робить ваш персонал? Теж знаєте. У вас є камера спостереження?
Є.
А що робить ваша керуюча? Знаєте теж?
Слідкує за роботою працівників.
Боїмося, інспектор вас ще здивує.
Я поки пані Люда йде, я швидко покажу, де тут руки миють. Мені цікаво. Чоловічий, жіночий туалет. Тут дзюрчали і не тільки. Ой-ой. Є й водичка, мило є. Головне, що було мило, є мило. Фу, як смердить. Дуже багато. Ось що смердить. Ой, смітник забитий смердить. Ой-ой-ой. Фу.
Я замовила салат, який я бачила на кухні. Ви розумієте, що цей конструктор зроби сам не забавка. Він несе в собі в небезпеку, тому що яйця, курка, ананас, все в міхах, невідомо коли нарізано. Це потім можна стати мешканцем реанімації. Дуже прекрасно на вигляд кекс. От правда, якби я такий кекс побачила в журналі, би сказала, яка газдиня напекла. Гарно, мило, цікаво. І вареники. Мені трошки не подобається посуд, тому що дуже великі страви, їм тісно. Знаєте, як Сашка колись був, напевно, маленький, а потім виріс, і тобі було тісно в штанішках. Отак само цим вареникам тісно в цій тарілці. Ну і віскі.
Это только водку вы держите или только водку? Все?
У мене є питання до керуючої. Пані Люда, можна вас? Добрий день.
Доброго дня.
Толя Фреймут звати.
Олечка, дуже приємно. Ми надіємося, вам все сподобалося.
Да, нам все сподобалось. Ви знаєте, дуже довго у цьому закладі працював наш таємний агент. В мене є підозра, що у вас розбавлені алкогольні напої.
Ну, ви, мабуть, проводили дегустацію.
Я не дегустую такі напої, але в мене є підозра, що ви розбавляєте напої.
Це ваше право.
А ви забираєте алкоголь додому.
Що ти скажеш директору ресторану, постав мені бутилку у сумку. Те, що не поставиш, поставиш. Всі поставлять.
Нащо ви так робите?
Запитання серйозне.
Да.
На жаль, ми не можемо давати вам інформацію, да, особливо конфіденційну інформацію.
Конфіденційну інформацію.
Так що, вибачте, дякуємо за увагу, за перевірку. До побачення.
Але для чого ви з пляшками носитесь?
До побачення.
Ну що, все я показала в Пузатій хаті, подивилась на кухню, поспілкувалася з керуючою, з персоналом. Поговоримо? М?
Здається, поговоримо не тільки ми. Час висновків. Заклад оцінюється за 5 категоріями: атмосфера, чистота, їжа, ціни та обслуговування. Ресторан здобуде нагороду, якщо матиме не більше одного мінуса. При цьому за чистоту слід отримати плюс.
Відбулася інспекція у закладі «Пузата хата» на Бессарабці у Києві. Я хочу з вами поділитися враженнями. Впродовж довгого часу тут працював мій агент, і я знаю те, що знати б, напевно, і не хотіла. Атмосфера.
Пузата хата, в її животику мешканці всієї України. Тут людно, заклад люблять, атмосфера плюс. Ціни: мій рахунок 95 гривень за страви і 31 гривня за віскі. Суп можна купити за 9,50, десерти теж 10 і трохи більше гривень. Ціни демократичні, ціни плюс. Їжа апетитна, все наладжено, немов на маланчине весілля. На вигляд все з нею добре, їжа плюс. Але чистота. В пузатій хаті проблеми з чистотою, не скрізь можна правильно помити і посушити руки, а в туалеті на другому поверсі були серветки однозначного походження, які смерділи. На кухні бруднюща підлога, проблеми зі зберіганням продуктів і холодильники. Там небезпека. Тому що ви бачили цей салат з куркою з ананасів. Він тлів у мішечках, як компрес на хворі ноги. Чистота у пузатій хаті мінус. Обслуговування. Тут всі немов діти підземелля. На кухні працюють рабині Ізаури. Ви бачили Лену, яка своїми руками миє ці баняки? Керівники пузатої хати, купіть людям машинки, які миють посуд. Це підло до такого стану доводити Лену. І не тільки. Охоронці, вони впадали в крайнощі. То їм було смішно, то сумно. І на кожному етапі вони зупиняли мене і знімальну групу. Але де ж була їхня пильність, коли я поцупила тацю з їжею, пройшла повз касу? Отже, їхня компетентність під знаком питання. Але мені дуже сподобався Івасик Телесик у підлітковому віці. Він так завзято продав мені те, що я й не думала купувати. Молодець. Але таємний агент впродовж довгого часу стежив за роботою пузатої хати. І найбільше його обурила робота керуючої. За інформацією нашого агента, тут розбавляють спиртні напої. І я тепер розумію, чому мені і команді на кожному етапі боронили знімати програму. Обслуговування мінус. Зараз мали б показати агента, який пропрацював у пузатій хаті, але не будемо. Нехай залишиться нечіпаний нашим екраном і кулаком персоналу. Він виявився дуже професійним. Нехай працює в інших закладах України. Моїм агентом. Обслуговування, чистота для мене це дуже важливі дві позиції. Вони настільки важливі, як зима і літо для року. Враховуючи те, що тут стільки недоліків, радити пузату хату у Києві на Бесарабці я не хочу і не буду.
Не пропустіть! Прем'єра сезону.
Закривайте негайно!
Що вивело інспектора Фреймут із рівноваги? Інспекція, на яку чекали роками.
За моєю спиною Верховна Рада України. Сюди ви мене кликали з сивої давнини.
Скільки коштують сардельки для депутата?
Сардельки.
Заради перевірки Фреймут ризикує власним життям.
Я дуже хочу подивитися, в яких умовах їжа добирається до гори.
Оля, не нужно. Оля, не нужно.
Чому?
Вас просто назовут. Оля!